Ай, котяри. Шкодунець мелкий. Цього ми вже бачили, да? Підемо в палату ночувати. І тебе заберем, жопа ти, жопа ти шкодлива. Дрібненькі друзяки. На травички старої, можна сказати, на хвої відпочивають. Всі хоч даються, бо тут багато котів позажиралось, бігає. Не зловить вообще ніяк. Шкодунці. Контент. <laughs> Ай, шкода така, шкода така. А пузіко де, пузіко жирне, хороняка ти. Молоденький, а? Будеш кусатися? Кусь, кусь, кусь. Що, на дворі холодно, підемо в палату ночувати. Обогреватель переносний, компактний. Демісезонний. Шкода ти така. Оп. Рибка жариться. Жизнь, блін, в бліндажах п'ятий день. Хоть тихо, щас можна вилізти рибку пожарить. Оп. Дві тушки хека готові. Ще трошки. Хочеться піци, піцу напоминає. Ну, от і смачного. Порядок.
Я, конечно, вообще, но я еще ничего не поймал. Все тут ловят, а я еще не ловлю.
О, есть.
Молодой человек, разрешите я себе?
Конечно.
Сідайте.
Ты что, ныряешь, что ли, Андрюха?
Вы вовремя спросили, что там.
Каждый день он у меня одно и то же спрашивает.
Ну туда, судак на яму зашел.
А, ну то не Бакай, Бакай він же ж уже де штани.
Водокачка называется.
Ну да, типу того.
Ну, водокачка, правильно?
Та то ми. Може бути. О. М'ясо таке.
Короче, я работаю.
Все. Ты бумажечку аккуратно сними, а
Ну, спасибо, на конфеты есть.
Ой, блядь, нихуя себе. <laughs> Думал.
Да, мелочевка. Да.
Так там это самое, там дело в том, что там можно
Можна сфотографуватися з вами, да?
Да.
забраться, там не сильно широко.
Давайте спущусь.
Що це за фотосесії пошли? <laughs>
Я вас вже бачив вже багато. Спасибо.
Та нема за що, давай.
Ого.
Да.
Это опять ты, да?
Та йо-майо, вторий грузик отстігнули. <laughs> Як так?
Блогер. О, здравствуйте. А я иду, смотрю, чи вы, чи не вы. Здравствуйте, смотрим ваши, очень интересно.
І я, та якраз рука грязна. Дякую. Стараюсь.
Та чого як настоящий? Приятно видеть живу людину.
Да, дивіться, <laughs> поки я живий.
А що ви собираетесь умирать тут?
Та ніхто не собирається, ну жизнь така штука.
Ну да, буває.
Да. Ой.
Когда ждать репортажу?
Та я не знаю, може сьогодні сліплю, виложу, може завтра. Я про це ще не думав. Он 2 місяці нічого не знімав, поки в госпіталі лежав.
Як нога?
Та могло бути і хуже. Поки нормально. Опа.
Хороших вам репортажей і рибалки.
Дякую. Та стараюсь.
Сука, опять. Що щука була? Да. Вот. А
О, отчепився.
Причем хороший.
Оп. Була клювака і хвоста немака. Саме інтересне, кидав 2,2, 0. Ну, почти 0. 1,7. 1,7 робочий. Оп. Та ё-моё, замерзло все. Порядок. О, на оранжевий бере, да? Кислоту не трога.
Дать оранжевый тебе?
Ні, кажу, а на оранжевий токо бере, кислоту не трогай сьогодні.
А другого, а на верхний не берет что-то в последнее время.
Я теж замітив, що.
Куда какой не вешает, блин.
А мне сегодня два цепляли с мелких на верхний.
А?
Два цепала мелких на верхний цеплялись.
О, бля, нихуя себе, блядь. Ну чё, да. Что-то, блядь, не знаю.
Видно, подбагрився.
Или вот, блядь, захлеб.
Вертольотом іде, да. За жопу. Стих кльов. Ой. Можна закритися пораньше. Даже отак сделать. ZEOX відпрацював сьогодні флюрокарбончик. Не цей, але оцей. Ой. Ой, боже, мотоцикли. Панические атаки. Оп.
Собираешься?
Та да. Я ж вообще не на рибалки. Це так мимо проїжджав. Задержався. Оп. ВЛК. Жде. Погнали. Ну от і все. Холодрига. О, біла риба. Крокодили. Народу валом. Оце життя. Ходи, рибач, на рибалку. Не то, що у нас півтора дня, щоб отснять 15 відосів. <laughs> Ну, пару штук отсняв. Порядок. О, блін, акумулятор в машині за 2 місяці сів. Еле розблокирується. Паскудство таке. Що ж, Zeox, ти молодець. Ти ще наловиш риби. Але уже не сьогодні. Блін, пакуємось, руки пообмерзали, капець, а ще в холодній хаті ночувати. До неї ще добратися надо. Оп. Порядок. Оп. Вічний черговий по столовій, да? Оп-оп-оп-оп-оп. Шкода така. А зараз на нозі не можу присідати. Рани болять. Лапуся, лапуся. А? Шишка. Тя-тя-тя-тя-тя-тя. Ох, Мішка косолапий. Шишки, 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 шишки. Шиш тобі, да? Ех. Беззаботна жизнь. Кончиться війна, <laughs> в госпіталь опустіє, хто тебе додому забере, га? Хто тебе додому забере? З голоду помреш. Жиробасіна, да? От хто заробляє на війні. Дивіться, яке пузо откормив. А-а-а. Шкода така. Хоч порадуюсь котикам.
А ноги не миті, да, фу, фу, невкусні. Тут іще один є. <laughs> Ні, цей зовсім недружелюбний. Я його зловив, але він мене покусав. <laughs> О, еть. Засранець. Добренько, гуляйся. Піду чайку поп'ю. Оп, бобр. Бобр, курва. В Херсоні таке не водиться. <laughs> Зараза така, ви гляньте. Рижика б така загнала б в угол. Шкода.